Доброго дня усім! Сьогодні хочу показати, як я оснащаю на хижака е, два моїх улюблених варіанти. Е, по-перше, резина зберігається дуже класно, можна піймати декілька риб. Е, по-друге, воно естетично дуже гарно виглядає. Тому покажу перший е, варіант на тройнічку штопор. Беремо ось такий силікончик, це три сімдесят п'ять дюйма. Ось такий штопорок беремо з грузиком і акуратно вкручуємо в нашу рибку. Саме головне не спішити, тому що якщо ви криво вкрутите цей штопор, рибка буде грати не так, як нам треба. Тому потрібно акуратно вкручувати, не спіша, щоб штопор і ось так рівно йшов, і не отак боком, і, коротше, щоб отак рівно йшов, і не догори, і не вниз, а просто щоб рівнесенько йшов штопор наш. Бо у мене на особистому досвіді кожного разу бувало, бачите, рибка рівнесенько. Рівнесенько, рівнесенько стоїть. Бо у мене бувало, що то криво закручу, то догори, то занадто в долину закручу, але вже з досвідом воно е, виходить, бачите, ідеально. Потім беремо тройнічок. Тут є така застіжечка, дуже зручно, я вам скажу, тому що не граєшся з цими кольцями, заводиш. Ось у нас є тройнічок, і ми міряємо, де він у нас буде його посадочка. Бачите, і ми зараз тут тримаємо пальчиком і будемо вкручувати отаку штучку. Вона називається гніздо. І ми ось тут акуратно, ну, звичайно, що якщо не вийде вгадати з першого разу, то це не біда. Воно легко відкручується і воно не травмує рибку зовсім. Чому я... Я колись просто тройнічок в... вбивав в рибку. Але після декілька клювань тройнічок вибивається, він вибивається, ви ж розумієте, не рівно так, як ви його туди заклали, а вибивається ось так. Бачите, як виходить? Гарно, гарно, естетично, плюс рибка довго зберігається, тому що я зараз поясню, я ж кажу, що коли ви вбиваєте тройник в рибку, то при клюванні вона постійно вибивається, вибивається і вириваються шматки силікона. А ось таким чином воно просто з гнізда, от при клюванні, бачите, вискакує і все. І риб, тройнічок, виходить, в роті в щуки або в судака, або в окуня, а рибка збоку висить, і, і вона не травмується. Потім, щоб задіти тут, бачите, вушко, воно тут тоненьке. Просто отак, хоп, все. Акуратно, красиво. Червоний тройнічок, червоний штопор, рибка маленька. Білих, ну просто ідеально. Щука ніколи не відмовиться от від такого. Ніколи. Це перший варіант. Дуже, бачите, ще й швидко. Ну, взагалі, до цього монтажу немає е, претензій. Так само ще хочу показати вам на офсетничку. От є також така ультрафіолетова рибка. Також дуже гарна, мені дуже подобається тут. Е, очі такі класні, ну просто справжня рибка. І беремо ось таку, ось таку, ось такий вкрутиш з вушком. Вони недорогі, вони там по п'ятнадцять гривень коштують. Я не, не вважаю, що зараз на день, на нинішній час ні в кого немає п'ятнадцяти гривень. п'ятнадцять гривень це зараз взагалі не ніщо. І також дивимося, щоб акуратно її вкрутити рівно і щоб не пошкодити очі в рибки. Отак акуратно, рівнесенько дивимось, що куди. Кручуємо. Ось так. І ось так. О, отак рівнесенько виставили, бачите. Потім беремо сіточку, продіваємо. Ой, стоп, <laughs> не тією стороною. Вибачаюсь. О, ось так, приміряли. Ага, отут він має вийти. Трішечки якби в натяг так робимо рибку, в натяг дуже обов'язково в натяг. І тут про, провтикаємо. Блін, не вийшло. Того, що дивлюся в камеру, щоб вам було ідеально видно. Ось так, є рибка, да? Натягнули, щоб вона була натягнута, щоб то колечко просто так не, не соскальзувало. І ось так також дивимося рівненько, щоб воно на спинці у нас вийшло. Ось так. Бачите, як класно. Все, можна по любих корягах, по любій е, траві, камиші. Тобто нічого не страшно. Плюс тут тройнічок, бачите, який в нього е, загин іде. Тобто вона, ну, взагалі не буде чіплятись ніде. Тобто і червоний е, е, двойні, ой, офсетник буде дуже гарно при, приманювати щуку. Також беремо ось наш Проходімець, тому що у траві ви, ну, або в корягах ви звичайний грузик вам буде важко про, протягнути. А так беремо ось такий грузик, проходімець називається, і ми цим грузиком. Ну ти. Руки жирні від силікону. Силікон же ж йде в такій пропітці <laughs> і скользить по металу. О, нарешті. Бачите, як гарно. Ультрафіолетова рибка. Червоний тройні... Ой, офсетничок і фіолетовий ось такий проходімець. Ну, це вбивця. Ну, це по коряках більше. Якщо хочете в траві проводити, можна без грузика. Просто чіпляємо приманочку до флюрокарбона і все. Ось такі монтажі мої найулюбленіші. Цим можна ловити на, по відкритій місцевості, де немає ніяких коряг, нічого. З цим монтажем можна ловити де коряги, де травичка. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім гарного дня.